Всім добрий день. Сьогодні у нас в цьому році перша подорож на Супрунівку. Покажу вам один із путів, як я їжджу туди. Анна моя їде ззаді, не хоче попадати в об'єктив камери. Типа стісняється. У них поїдемо, тут є можливість дорожкою. Бо я вже надихався пилюки їхньої. У неї сьогодні перший в цьому році заїзд, так що вона буде їхати дуже повільно. Того ми її не будемо чекати. А вже в самій Супрунівці або зустрінемося, або ні. Або вже на точці висадки ми їдемо в гості перший раз за рік. Одне хріново, що в неї в корзині вода. Зараз жара 27. Я вам кожен раз озвучую погоду.
Ну, зараз по цій дорожці гарно їхати. А коли виростає эта амброзія, в мене на неї алергія, я, короче, вішаюсь. Отут проїдеш, надихаєшся, а потім мене соплі течуть, глаза чешуться. Ну, короче, просто жесть. Нам сейчас два варианта. Или в сторону елеватора, или через Кулиничі. Давайте цей раз по прямой. Ой, что это? Цей раз по прямой, а следующий раз уже другим путем. Так, бачу, Анна по трасі шурує, не захотіла по моїй тропі. Так, гамак, зараз подивимося, ще не повісили. Тут кафе з правої сторони, літом висить гамак. Можна взяти півасика і повалятися на том гамакові. Вот это заїхав. Ну, ёханый. Это чуть-чуть. Вообще можно он по прямой, через мост, направо. Каже, і так маршрутка їздить. Ну ми ж чуть-чуть зрізем. Зріжем. Чуть-чуть в роті пересохло, так що Буду таке молоть язиком, не по темі. У нас 3:30. Пізновато ми виїхали, звісно. Що воно верещить? Це що, електро? Щось машин дуже багато на цьому участку. Вообще, хай би утро раннє, знаєте, час пік і там після п'ятої. А то ще ж вроді не должно, ось можна теж. Тротуарну дорожку колись зробили, можна по ній, в принципі. Но вона така вузька ще. Зароста бур'янами, то, звісно. Потім з пішоходами погано розминуться. Нова дорога, як би вважається, ну вже бачу, її латали, бачите, які обочини вже роздовбані. А так, в принципі, последня вона, мабуть, на Супруновському напрямку. Чи якби ближе Супруновки. Тоже непогано тогда в частному секторі жить. Так. Що-то не бачу її на горизонті. Розганяється, потім тормозить, блядь.
О, тут щось. Да, тут залатали, чи я не пойму. А от это, наверное, залатали. Лежачий поліцейський. Так, переключимося. Не пойму, скільки, 10 хвилин. Коротше, давним-давно ми вже заїхали, грубо говоря, на територію Супрунівки. За 10 хвилин пройшло. От того міста, де я почав знімати. Все квітне та пахне. Що зараз? Абрикоси, вишні, да? Почались там яблуки. Так, ну буду чекати її далі. Доїжджаємо до центру Супрунівки. Ой, який пес. Красивий, тільки кудлатий. Жарко їм. Тоже по дорозі, бачите, є над чим працювати. Тут паркова зона гарна. Ну, ми ще не один раз, я думаю, тут побуваємо. Я вам покажу, ну, є в мене відео. Це новинка Супрунівки. Маркетоп такий тут здоровий відкрили. Давайте тут проїдемося біля нього. Тут рівненько, гарно.
Бачили, на скутері втроєм, а, кажу на скутері, на этом. На самокаті втроєм хіба можна? От, а тут нормально всі на самокатах літають. Зараз на минутку заїдемо, глянемо, як люди відбудовуються. Ось бачите вже, якщо вам видно, кришу латають. Це люди, які постраждали від попадання. Те, що орки натворили. Ось це общежиття саме більше постраждало. Бачите, все вже поубиралось. Запах ДВП чи ДСП. Дуже не пощастило цим людям. Остатися без домівки — це саме хуже. Хуже, я думаю, чим без автомобіля даже. Дальше все нормально. Так, зараз я поїду до кінцевої этой, як це. Короче, до кінцевої зупинки Супруновки і там зачекаю Анну, Манну. Харків'яни, ах, тоже тут тусять. А, конечно, багато відео. Саме страшне. Жесть. Перше відео, конечно, тут було все дуже страшно. Все горіло, все розбито, тут не проїдеш. Обіцяли людям перву допомогу 10 тисяч, потім буде друга допомога і потім ще третя допомога буде.
Воня так сажею, гар'ю. А ну я тут проїду. Ні, тут я не проїду. Тут виїхати. Там я не проїду. Ось що може наробити одна ракета або уламки від неї, скільки багато страждає людей. Ну, як ви бачите, в новостях теж там не ух ти. Я год тут не був, не їздив, аж запутався. Коротше, це один із путів, а їх так багато. Для велосипедиста дуже багато маршрутів попасти на Супрунівку. Коли зніму вам свіженьке відео, як з'їжджу на ставок, може там сполоснуся. Так, зараз я буду її чекати. Ну що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося.